Зачепили тихого хлопця. Велика помилка. Його секретні бойові навички змусили їх тремтіти. Коридори інституту Джерельної долини гули від звичного хаосу понеділкового ранку. Студенти бігли до своїх шафок, розмови лунали об стіни, і серед усього цього Микола Мельник, п'ятнадцять років, намагався залишитися непоміченим. Зі своїми один шістдесят сім метрами і дещо кремезною статурою він тримав свої темні очі опущеними донизу, його чорне волосся спадало на лоб так, щоб допомогти йому сховатися від світу. Це був третій тиждень Миколи в Джерельній долині, і він вже встановив рутину – приходити рано, триматися стін, говорити лише коли це необхідно, і йти якомога швидше, коли пролунає останній дзвінок. Переїзд до цього села на околиці Києва з Харкова вже був досить важким. Останнє, чого він хотів, це привертати увагу. «Гей, подивіться, на товстуна, що йде», – сказав голос, який належав Андрію Коваленку, студенту другого курсу з широкими плечима, курткою футбольної команди і постійно насмішкуватою посмішкою. Поруч з ним стояли Тарас Шевченко і Богдан Іваненко, його нерозлучні тіні, які сміялися за сигналом, плечі Миколи напружилися, але він продовжував йти, дивлячись на плиткову підлогу. «Я до тебе говорю, новенький», – сказав Андрій, стаючи прямо на шляху Миколи. «Ти глухий чи що?» «Ні», – пробурмотів Микола, намагаючись обійти Андрія, який негайно відобразив його рух, знову блокуючи його. «Куди поспішаєш? Ми просто хочемо влаштувати тобі належний прийом у Джерельній долині». Його посмішка не сягала очей. Тарас хихикнув. «Так, ми комітет з привітання. Я просто намагаюся потрапити на урок», – тихо сказав Микола. «Чуєте це? Він хороший студент». Андрій простягнув руку і штовхнув Миколу в плече, достатньо сильно, щоб змусити його похитнутися на крок назад. «Знаєш, що трапляється з улюбленцями вчителів тут?» Микола нічого не сказав, його обличчя ретельно не виражало нічого, незважаючи на гнів, що горів всередині. «Не вступай у конфлікт, це тільки погіршить ситуацію». Він чув голос свого діда в своїй голові незліченну кількість разів за останні тижні. «Я поставив тобі запитання, товстун». Андрій підійшов ближче. Пролунав попереджувальний дзвінок, і Микола скористався миттєвою відволікаючою обставиною, щоб прослизнути повз тріо і побігти коридором зі звуком їхнього сміху, що переслідував його. Він прослизнув у свій клас історії і зайняв своє звичайне місце в задньому кутку з серцем, що все ще прискорено билося. Ще три роки цього, тільки ще три роки. Те, чого ніхто в Джерельній долині не знав, те, що Миколі було наказано ніколи не розкривати, було те, що в Харкові він провів останні шість років, інтенсивно тренуючись у кунг-фу. Вінчун під керівництвом свого діда, визнаного майстра, який колись навчав деяких з найбільш шанованих елітних бійців України. Микола почав як пухкий дев'ятирічний хлопчик, який страждав від цькування, і його батьки Записали його з надією, що він здобуде впевненість і схудне. Але він показав природний талант, який здивував усіх, навіть його діда. Він чун не для вихваляння, неодноразово говорив йому дід. Він не для залякування або помсти. Він для захисту, тільки коли це абсолютно необхідно. Коли його батьки оголосили про переїзд до Києва через нову роботу його матері, його дід дав йому останню інструкцію. Ніяких бійок, нове місце означає новий початок. Твої навички не для шкільних сварок. І досі Микола дотримувався цієї обіцянки, терпляче зростаюче цькування Андрія та його друзів зі стиснутими зубами і контрольованим диханням. Техніки, які він практикував щоранку у своїй кімнаті, не для хуліганів, нагадував він собі. Вони були для вшанування вчень його діда, для підтримки його зв'язку з тим, що він залишив позаду. Але з кожним днем, що минав у джерельній долині, ця рішучість піддавалася ще більшому випробуванню. До третього тижня вересня цькування встановило свій власний ритм. Андрій випадково врізався в Миколу в коридорах. Під час фізичного виховання Микола ставав головною мішенню для м'ячів, кинутих з непотрібною силою. У їдальні Тарас взяв за звичку намагатися підставити йому ногу, коли він ніс свій піднос, що призвело до двох ганебних розливів, які залишили одяг Миколи забрудненим, а їдальню луною сміху. Сьогодні Микола сидів сам за своїм звичайним столом у найвіддаленішому кутку їдальні, методично їв свій бутерброд, читаючи книгу, свій стандартний захист від моря студентів, які ігнорували його або знущалися з нього. Знову «Сам товстун!» Голос Андрія пролунав за мить до того, як книгу вирвали з рук Миколи. Микола підвів погляд, зберігаючи нейтральне обличчя, незважаючи на прискорений пульс. «Поверни її, будь ласка». Андрій перегорнув сторінки з перебільшеним інтересом. Що це за ботанівська нісенітниця? Мистецтво війни. Плануєш наробити проблем? Він засміявся, кидаючи книгу Тарасу, який зловив її і негайно кинув Богдану. «Це для уроку історії», – збрехав Микола, встаючи. «Вона мені потрібна назад. Та тобі потрібно розслабитися», – сказав Богдан, розмахуючи книгою над головою, коли Микола підійшов ближче. Він був принаймні на десять сантиметрів вищий за Миколу, його незграбне тіло робило різницю у зрості ще більш вираженою. «Можливо, ми можемо тобі з цим допомогти». Перш ніж Микола встиг зреагувати, Тарас перемістився за нього і схопив його за руки, утримуючи їх ззаду. Андрій зробив крок вперед, схопив відкриту коробку шоколадного коктейлю Миколи і тримав її над його головою. «Ні, не роби цього», – почав Микола. Але холодний коктейль вже падав, змочуючи його волосся, стікаючи по його обличчю і шиї, забруднюючи його білу футболку коричневим. Їдальня вибухнула сміхом. Навіть деякі вчителі за столом нагляду, здавалося, стримували посмішки. Тарас відпустив його з поштовхом, відправивши Миколу, похитуючись вперед. «Ой», – сказав він з фальшивим занепокоєнням, – «здається, у тебе стався невеликий нещасний випадок». Микола завмер. Шоколадний коктейль стікав з його підборіддя. Знайоме тепло приниження пронизувало його. Його руки тремтіли не від сорому, а від зусиль, які йому коштувало не дати їм сформуватися в кулаки. Від уникнення падіння в позу, яку його тіло знало за інстинктом, від уникнення показу цим хлопцям, скільки шкоди може завдати практикуючий Вінчун за лічені секунди. Не для помсти, не для шкільних сварок. Він схопив свій забруднений рюкзак і вийшов з їдальні з усією гідністю, яку зміг зібрати. Сміх переслідував його до коридору. У ванній кімнаті Микола подивився на своє відображення. Волосся, змочене коктейлем, сорочка забруднена, очі палають стриманою люттю. Він витерся якнайкраще, потім провів решту обідньої перерви в порожній аудиторії, практикуючи дихальні вправи, яким його навчив дід. Вдихай силу, видихай слабкість, вдихай терпіння, видихай гнів. До останнього дзвінка Микола відновив свою незворушність. Він почекав, поки більшість студентів підуть, перш ніж піти до своєї шафки, сподіваючись уникнути подальших інцидентів. Коридор був майже порожнім, коли він збирав свої книги, плануючи піти довгою дорогою додому, щоб дати собі час очистити свій розум. Ось він, хлопчик з шоколадним коктейлем. Микола коротко заплющив очі, перш ніж повернутися, щоб побачити Андрія, Богдана і Тараса, що наближаються тепер у супроводі двох старшокласників, яких Микола впізнав з команди з боротьби. «Нам було погано через обід», – сказав Андрій, його тон давав зрозуміти, що він не відчуває жодного каяття. «Ми подумали про те, щоб влаштувати тобі належне очищення». Микола оцінив свої варіанти. Коридор був порожнім, крім них. Найближчий вихід був повз групу, сходи позаду нього вели на другий поверх, де було б ще менше людей в цей час після уроків. «Мені потрібно йти додому», – сказав Микола, хапаючись за ремінь свого рюкзака. «Це займе лише хвилину», – сказав Тарас, хрустячи кісточками пальців з театральною загрозою. Микола зробив крок назад, потім ще один. Група просунулася вперед. У момент прийняття рішення Микола розвернувся і побіг вгору сходами. «Спіймайте його!» – закричав Андрій, його кроки лунали позаду нього. Дихання Миколи залишалося контрольованим, його витривалість – ще один подарунок від років тренувань. Він штовхнув двері на другий поверх, шукаючи вчителя, прибиральника, будь-кого, хто міг би відрадити його переслідувачів. Коридор простягався порожнім перед ним. Він майже дійшов до кінця, коли двері чоловічої вбиральні розчинилися.
І один з борців вийшов, посміхаючись, коли побачив Миколу засідка. Вони передбачили його маршрут. Перш ніж Микола встиг змінити напрямок, сильні руки схопили його ззаду. Андрій і Тарас наздогнали його. Борець блокував його шлях вперед. Богдан з'явився за мить, важко дихаючи, але посміхаючись. «Гарна спроба, товстун», – сказав Андрій, його хватка стискалася на руці Миколи. «Але тобі потрібно навчитися, як тут все працює». Його затягли у ванну кімнату. Микола все ще відмовлявся використовувати свої тренування, незважаючи на ситуацію. Він міг зламати ці замки за лічені секунди. Просте блокування зап'ястя, підмітання ногою і удар ліктем. Але слова його діда лунали в його голові. Всередині ванної кімнати його штовхнули до стіни. Один з борців перевірив кабінки, щоб переконатися, що вони одні. «Я думаю, йому потрібне належне хрещення джерельної долини», – оголосив Андрій, киваючи на ряд туалетів. Очі Миколи розширилися, коли він зрозумів. «Не робіть цього». Але його вже тягли до найвіддаленішої кабінки, сміючись, коли він боровся неефективно, навмисно неефективно, хоча вони цього не знали. «Тримайте його міцно», – наказав Богдан, коли вони змусили Миколу стати на коліна перед унітазом. Дві пари рук схопили його за руки, а інша натискала на потилицю. «Ласкаво просимо до джерельної долини, товстун», – сказав Андрій, а потім силою занурив голову Миколи у воду в унітазі. Стриманість Миколи нарешті похитнулася. У рішенні, прийнятому за частку секунди, він впав, здивувавши своїх викрадачів раптовою мертвою вагою. Коли їхні хватки пристосувалися, він знову напружився, але продовжував дозволяти їм штовхати його голову вниз. Холодна вода з унітазу вдарила його в лоб, його очі, його ніс. Приниження горіло інтенсивніше, ніж будь-який фізичний біль. Його тримали там протягом того, що здавалося вічністю, хоча, ймовірно, це були лише секунди, перш ніж відтягнути його назад. Вода стікала по його обличчю, змочуючи комір його вже забрудненої коктейлем сорочки. «Наступного разу, можливо, ти згадаєш своє місце», – сказав Андрій, штовхаючи Миколу на підлогу. «Ходімо, хлопці, тут зараз смердить». Вони пішли, плескаючи в долоні і сміючись. Двері ванної кімнати розгойдувалися за ними. Микола залишився на підлозі. Вода і сльози змішувалися на його обличчі. Вперше з моменту прибуття до джерельної долини він дозволив собі відчути всю силу свого гніву. Його дихання прискорилося, його кулаки стиснулися так сильно, що його кісточки побіліли. Він чун для захисту. Але коли він підвівся і подивився на своє жалюгідне відображення, мокре волосся прилипло до його чола, червоні очі, зіпсований одяг, щось всередині Миколи змінилося. Його дід навчив його захищатися, коли це необхідно, і, можливо, настав час переосмислити «необхідно». Він не збирався ставати хуліганом, він не збирався шукати їх для помсти, але він втомився бути жертвою. «Досить», і прошепотів він своєму відображенню, його голос був твердішим, ніж він очікував. «Досить». Микола провів вихідні в інтенсивній підготовці. У своїй кімнаті З зачиненими дверима він повернувся до свого режиму тренувань з оновленою зосередженістю, вправи на швидкість, вправи на точність, техніки дерев'яного манекена, яким його навчив дід. Його тіло пам'ятало все, рухаючись з плавною грацією, яка колись заслужила рідкісні похвали його сумнозвісно критичного діда. До ранку понеділка Микола прийняв своє рішення. Він не шукатиме конфлікту, але більше не уникатиме його. Він буде тримати свою позицію. День минув з дивовижною тишею. Андрій і його друзі були незвично відсутні на шляху Миколи, хоча він бачив їх у коридорах, обмінюючись поглядами і насмішкуватими посмішками щоразу, коли вони його бачили. Вони планували щось. Микола відчував це. Буря вибухнула після останнього уроку. Коли Микола наближався до своєї шафки, він побачив Андрія, що спирався на неї, сам на один раз. «Ось наш улюблений студент першого курсу», – сказав Андрій, випрямляючись. «Відчуваєш себе чистішим після свого спеціального лікування?» Микола зупинився за кілька метрів. «Відійди, будь ласка. Або що?» Брови Андрія піднялися в притворному здивуванні. «Ти змусиш мене? Якщо мені доведеться?» Голос Миколи був тихим, але твердим. Сміх Андрія пролунав у коридорі, привертаючи увагу студентів, що проходили повз, які сповільнювалися, щоб подивитися. «Ви чули це? Товстун думає, що може змусити мене щось зробити». Краєм ока Микола побачив Тараса і Богдана, що наближаються з одного боку, готові фланкувати його. Невеликий натовп вже формувався, відчуваючи розвагу. Останній шанс. «Фарисі масям єосі евикасті», – сказав Микола. «Відійди від моєї шафки». «Змусь мене», – повторив Андрій, розводячи руки в запрошенні. Одним плавним рухом Микола кинув свій рюкзак і рушив вперед, не з диким ударом, якого Андрій явно очікував, а з контрольованою точністю Він Чун. Його рука вистрілила в ідеальному прямому ударі, зупинившись лише за сантиметри від грудей Андрія. Демонстрація контролю, а не атака. Андрій здивовано кліпнув, інстинктивно роблячи крок назад. «Що за чорт? Я попросив тебе чемно», – сказав Микола, його поза збалансована і готова, як його навчив дід. «Тепер я тобі наказую, відійди». Натовп забурмотів. Тарас і Богдан завагалися, обмінюючись поглядами. Обличчя Андрія почервоніло від гніву і сорому. «Як ти думаєш, що якийсь карате-рух налякає мене?» Він кинувся вперед, кидаючи важкий правий гак в обличчя. Миколи шість років тренувань взяли своє. Передпліччя Миколи піднялося в ідеальному відхиленні, перенаправляючи енергію Андрія назовні, в той час як його інша рука завдала легкого, але точного удару долонею в плече Андрія, відправляючи його, похитуючись назад до шафок з гучним гуркотом. З натовпу почулися зітхання.
Микола залишився у своїй позі, дихання контрольоване, очі зосереджені. Що за чорт? Андрій відірвався від шафок, лють спотворювала його риси обличчя. «Спіймайте його, дах!» – закричав він Тарасу і Богдану. Вони кинулися на Миколу з обох боків. З тією спокійною точністю, яка змусила його діда нарешті кивнути на знак схвалення під час їх останнього тренування, Микола рухався, як вода. Він ухилився від хватки Тараса, використав імпульс, щоб направити його до Богдана, і двома швидкими ударами, один в сонячне сплетіння кожного хлопця, залишив їх обох задихатися повітрям. У коридорі запанувала тиша, крім звуку Тараса і Богдана, що намагалися відновити дихання. Микола залишився нерухомим, його поза ідеальна, його дихання спокійне. Андрій подивився з своїх друзів на Миколу, невіра була ясною на його обличчі. «Хто ти в біса такий?» «Я той хлопець, якого ви вирішили цькувати», – просто сказав Микола. «Хлопець, якого ти і твої друзі затягли у ванну кімнату і занурили в унітаз. Я той хлопець, який втомився бути вашим боксерським мішком». Він зробив рішучий крок вперед, і Андрій помітно здригнувся. «Я не хочу проблем», – продовжив Микола, його голос був твердим. «Я ніколи їх не хотів, але я втомився терпіти ваші». Натовп виріс, студенти шепотіли і показували пальцями. Хтось ззаду почав повільні оплески, які швидко поширилися. Микола проігнорував це, тримаючи свої очі на Андрію. «Це ще не закінчено», – пробурмотів Андрій, але загроза звучала порожньо, коли він допомагав Тарасу підвестися. «Можливо, і закінчено», – відповів Микола. «Прямо зараз ти залишаєш мене в спокої, я залишаю тебе в спокої. Просто». Перш ніж Андрій встиг відповісти, різкий голос прорізав натовп. Що тут відбувається? Студенти розійшлися, щоб відкрити пана Петренка, заступника директора. Його обличчя було суворим, коли він оглядав сцену. «Нічого, пане», – швидко сказав Андрій. «Просто розмовляємо», – додав Микола. Очі пана Петренка звузилися, коли він спостерігав за захисною позою Андрія, диханням Тараса і Богдана, що все ще відновлювалося, і спокійною позою Миколи. До мого кабінету, всі четверо зараз. В кабінеті заступника директора правда випливла по шматочках, не тільки про сьогоднішню конфронтацію, але і про тижні цькування, що завершилися інцидентом у ванній кімнаті. Перегляд записів з камер спостереження підтвердив частини розповіді Миколи, і двоє студентів з натовпу запропонували свідчення про те, що вони бачили в їдальні. Самооборона не виправдовує бійки на території школи, сказав нарешті пан Петренко, дивлячись на Миколу. Але цькування сприймається дуже серйозно. В Джерельній долині, він повернувся до Андрія, Тараса і Богдана. Два тижні відсторонення плюс обов'язкові сесії консультування після вашого повернення. Андрій почав протестувати, але замовк під поглядом пана Петренка. «Щодо тебе, пане Мельник», – продовжив заступник директора, – «один день внутрішнього відсторонення за бійку, незалежно від провокації І я зателефоную твоїм батькам». Микола кивнув, приймаючи наслідок без суперечок. «Я розумію, пане». Виходячи з кабінету, Андрій дав Миколі широкий простір. Страх в його очах був безпомилковим. Тарас і Богдан наслідували його приклад, їх колишня зарозумілість повністю зникла. Новина поширилася швидко. До наступного ранку всі в Джерельній долині знали про нового тихого хлопця, який повалив трьох сумнозвісних хуліганів школи. Шепіт у коридорі слідував за Миколою протягом його дня внутрішнього відсторонення, навіть досягаючи його в ізольованій аудиторії, де він відбував своє покарання. Його батьки були на диво розуміючими після їх початкового шоку. Його батько вислухав його пояснення, а потім поставив запитання. «Ти вдарив першим?» «Ні», – відповів Микола чесно, – «я захищався». Його батько кивнув, потім зателефонував його дідусю в Харків. На подив Миколи, після довгої розмови швидкою українською, його дід попросив поговорити з ним. «Пам'ятаєш, чого я тебе навчив?» – сказав. Його дід, його українська була твердою, але не злою. Він чун для захисту. «Я знаю, дідусю, я не починав бійку. Але ти закінчив її з мінімальною силою?» Микола подумав про контрольовані удари, навмисне обмеження, яке він показав. Так, я міг завдати їм багато шкоди. Я цього не зробив. Довга пауза, потім «Добре, це справжня майстерність. Не скільки шкоди ти можеш завдати, а скільки ти вирішуєш не завдавати». Ще одна пауза. Можливо, настав час тобі знайти відповідне місце для тренувань там. Твої форми, ймовірно, занедбані зараз. Виходячи від його діда, це було практично благословення. Наступний тиждень приніс зміни, які Микола не міг передбачити. Студенти, які ніколи з ним не розмовляли, тепер вітали його в коридорах. Дівчина на ім'я Олена з його класу української мови попросила його допомогти із есе під час обіду. Навіть деякі з вчителів, здавалося, дивилися на нього по-іншому, з новою повагою або, можливо, просто цікавістю. Найбільш значущим було те, що Андрій і його друзі трималися помітно подалі. Коли закінчилося їх відсторонення, вони повернулися тихішими, даючи Миколі широкий простір у коридорах. Микола боявся відчути себе винним, що захист себе якимось чином перетворить його на те, що він ненавидів. Замість цього він відчував себе легшим. Постійна напруга в його плечах зменшилася. Тепер він ходив з піднятою головою, його очі зустрічалися з очима його однолітків, замість того, щоб вивчати підлогу. У п'ятницю вдень, коли Микола складав свої речі в свою шафку, на нього впала тінь. Він повернувся, щоб побачити Андрія, що стояв там сам, з руками в кишенях. Тіло Миколи автоматично перейшло в позу готовності, але Андрій швидко підняв руки. «Я не тут для цього», – сказав він. Його звичайна хвалькуватість відсутня. «Просто поговорити». Микола трохи розслабився, але залишився на поготові. «Гаразд». Андрій, здавалося, боровся зі своїми словами, дивлячись куди завгодно, тільки не на Миколу. «Консультант, якого я повинен бачити, змусив мене подумати про деякі речі, про те, чому я роблю те, що роблю. Він потер свій черевик об підлогу. Це не виправдання, але мій батько, він трохи схожий на те, яким я був з тобою. Микола нічого не сказав, дозволяючи тиші розтягнутися. В будь-якому випадку, продовжив Андрій, незграбно. Те, що я намагаюся сказати, це те, що я помилявся з тобою з багатьма речами. Слова, здавалося, були фізично болючими для нього. Це те, що я хотів тобі сказати, і знаєш, вибач, я приймаю твої вибачення, відповів Микола. Андрій кивнув один раз, швидко і різко. Так, це. Нарешті він подивився в очі Миколи. Ми не будемо друзями чи щось таке, але я залишу тебе в спокої. І Тарас, і Богдан теж. Це все, чого я завжди хотів, чесно сказав Микола. Андрій кивнув знову, потім розвернувся, щоб піти. Він зупинився після кількох кроків. Ті речі, які ти робив, бійка, де ти цього навчився? Мій дід. Це називається Він Чун. Це вражає, визнав Андрій, потім пішов геть. Микола спостерігав, як він йде. Складна суміш емоцій осідала в його грудях. Не тріумф або мстива задоволеність, а щось більш тихе і більш глибоке. Захист себе не тільки змінив те, як інші бачили його, він змінив те, як він бачив себе. Пізніше того вечора, у своїй кімнаті, Микола рухався через свої форми з новим почуттям мети. Кожна позиція, кожен перехід, кожен удар і блок несли вагу вчень його діда. Він чун не для вихваляння, він не для залякування або помсти, він для захисту, тільки коли це абсолютно необхідно. Тепер він розумів, що його дід дійсно мав на увазі. Іноді захист означав фізичний захист, але іноді це означало захист твоєї гідності, твоєї самоповаги, твого права існувати без страху. Коли Микола завершив останній рух, повертаючись в нейтральну позу, він відчув певність, що осіла в його кістках. Він ніколи більше не буде жертвою, але він також не стане хуліганом. Він буде нести свою силу в тиші, використовувати її мудро і, можливо, коли настане відповідний час, поділиться нею з іншими, які потребують вивчення.